Добра, щастя, мирного неба та здоров'я вам, дорогі друзі! Будь ласка, підтримуйте наш молодий канал, ставте нам вподобайки та коментуйте. Ваша підтримка дуже важлива для нас та для просування нас в алгоритмах YouTube. Друзі, давайте розглянемо, що нас очікує, чого треба остерігатися, а до чого готуватися, та що нас може приємно здивувати у майбутньому. На дату двадцять дев'ятого липня місяць знаходиться у фазі зростаючий місяць. І це вже дванадцятий день у місячному календарі. Місяць розташован у знаку зодіаку Стрілець. Цей час сприяє вирішенню юридичних проблем, початку судових розглядів, подачі рапортів, заяв, а також початку співпраці із закордонними компаніями та фірмами. Дуже недобрий час для будівництва, земляних робіт, занять, пов'язаних із обробкою каменю. Дванадцятий місячний день перевіряє, наскільки наші ділові риси відповідають дійсності. Це день для дій. Здійснюються заповітні мрії, а плани набувають реальних обрисів. Сприятливо долати бар'єри непорозуміння, знаходити точки примирення. Цього дня необхідно виявляти милосердя та співчуття. Енергетика дня має робити добро нашим близьким. Добре дарувати подарунки, роздавати милостиню, займатися благодійністю та виконувати прохання, виявляти співчуття до того, кому воно потрібне. Можна і самому звернутися з проханням. Сприятливо укладати шлюб, який тримається на найвищому коханні. Друзі, ми дуже вдячні вам за те, що ви з нами. Велике прохання до вас ставити нам вподобайки, підписуватись на наш канал та, звісно, коментувати, писати нам, що вам сподобалось та що би ви хотіли почути. Будь ласка, поширюйте посилання на наш канал у своїх мережах. Не забувайте ділитися нашими випусками зі своїми близькими та знайомими. Овен. День буде неоднозначний і обставини не завжди складатимуться на вашу користь. Сьогодні не варто довіряти ведення своїх справ іншим особам. Це невдалий час проводити будь-які операції з готівкою. Однак цей день буде сприятливим для спілкування, налагодження зв'язків, контактів, не виключені подарунки та приємні сюрпризи від ваших друзів.
Телець. Сьогодні утримайтеся від ухвалення важливих рішень. У справах спирайтеся на свій досвід, прислуховуйтеся до своєї інтуїції. Також у цей день утримайтеся від поїздок на далекій відстані. Не надто довіряти всім людям з вашого оточення. Вас можуть неприємно здивувати або обдурити в самий невідповідний момент. Близнюки. Сьогодні можна не розраховувати на серйозний прорив у роботі. У цей період краще не форсувати події та діяти на перспективу, займаючись рутинними справами. Зверніть увагу на інформацію, що надходить вам. Вона може бути суперечливою і вимагатиме перевірок. В особистому житті цього дня особливих змін не відбудеться, а близькі потішать приємними новинами. Рак. Сьогодні краще уникати будь-яких конфліктних ситуацій і не бути ініціатором перепалок з оточуючими. Будь-яка незначна сварка може перерости у серйозний конфлікт та затягтися на тривалий час. У цей час контролюйте свої емоції. Сьогодні ви будете схильні до різкої зміни настрою. Краще не діяти імпульсивно, а при ухваленні рішень варто керуватися здравим глуздом. Леви. Сьогодні будьте обережні і дійте обережно. У цей неоднозначний період краще утриматися від участі у сумнівних заходах, уникати будь-якого ризику у фінансових угодах. Це буде невдалий час, щоб налагоджувати зв'язки та відбудовувати нові особисті стосунки. Не виключено, що деяким левам надійдуть грошові винагороди за виконану роботу. Можливо, вам можуть повернути борги. Діва. Сьогодні тривалий конфлікт із колегами чи спірна ситуація на роботі отримає своє продовження і може вийти на новий рівень. У справах виявляйте обачність і визначайтеся з основними завданнями та цілями. Сьогодні можна вирушати за покупками, робити придбання для впорядкування будинку чи власних потреб. Терези. Сьогодні зірки рекомендують вам поєднати свої зусилля з колегами. Спільна праця буде найефективнішою. У цей день дійте рішуче та відважно, якщо не потрібно для досягнення поставленої мети. Будьте відкриті у спілкуванні з оточуючими. Довіряйте поточній ситуації та тим, хто перебуває поряд з вами.
Скорпіон. Досить спірний день, протягом якого краще утриматися від ухвалення важливих рішень та не поспішати з висновками. Будь-які дії з грошима можуть принести протилежний ефект очікуваного результату. Не виключено загострення протиріч із партнерами чи колегами. Сьогодні краще не сваритися та не демонструвати свою перевагу над іншими людьми. Стрілець. Хаос і плутанина у справах не дозволять вам сконцентрувати свою увагу на головних завданнях. Має бути виконання кількох справ одночасно. На роботі основне навантаження ляже на ваші плечі. Це буде гарний час для отримання важливої інформації та фінансових угод. Козеріг. Сьогодні ви зможете значно досягти успіху у справах і дойти до хороших результатів у вашій роботі. У цей день не слід нехтувати допомогою зі сторони. У цей період важливо реально оцінювати поточну ситуацію та свої можливості. У складних та спірних моментах будьте обережні, дійте обдумано, то все прораховуйте. Водолій. Сьогодні постарайтеся звільнитися від зайвого, що вам заважає рухатися в потрібному напрямку. Вирішуйте справи, що накопичилися без поспіху, з урахуванням їх важливості та значущості. При цьому постарайтеся наголосити на тих проблемах, які вас більше всього бентежать. Сьогоднішній день не зовсім сприятливий для проведення різноманітних фінансових заходів. Їх слід перенести на інший час. Риби. Справ буде багато. Важливо братися за роботу активно, щоб не прогавити час і встигнути зробити якомога більше. Цього дня визначте зі своїми пріоритетами та не відступайте від задуманих планів. Труднощі на шляху не повинні хвилювати вас, вони будуть переборні. Якщо ви не нудьгуватимете і постараєтеся активно рухатися вперед. Друзі, ми дуже вдячні вам за те, що ви з нами. Велике прохання до вас ставити нам вподобайки, підписуватись на наш канал та, звісно, коментувати, писати нам, що вам сподобалось та що би ви хотіли почути. Будь ласка, поширюйте посилання на наш канал у своїх мережах. Не забувайте ділитися нашими випусками зі своїми близькими та знайомими. Дякуємо вам, друзі!